Навіщо він прийшов у ваше життя? Давайте таке дуже, дуже часте питання насправді. Навіщо він прийшов у ваше життя? Для чого? Да, тому що нам даються або люди для досвіду, або для побудови стосунків нормальних. Давайте будемо дивитися, це досвід чи це стосунки. Який він? Давайте, про кого цей розклад? Про кого цей розклад? Ви загадуєте свого партнера. Людина, яка живе в режимі очікування. Ось, знаєте, от я зроблю то-то, я куплю то-то, от тоді я зможу жити. Тобто синдром, знаєте, відкладеного життя. Як, типа, бабушки наші складали посуд у серванти, понімаєте, і оце от буду користуватися, там, коли гості прийдуть на свята, там, да? Оце от синдром відкладеного життя. Тобто людина буде радіти, людина буде щаслива пізніше. Зараз потрібно впахувати, зараз потрібно вджобувати, зараз не час для того, щоб розслабитися, тому там в відпустку я не поїду, я буду працювати. Знаєте, от якщо я зупинюся, що буде? Світ зруйнується просто, трындець, все, труба. Зупинятися не можна ні в якому случаї. Тобто людина може навіть працювати без вихідних, тому що страх бере зсередини. Окей, навіщо він прийшов у ваше життя? Давайте будемо дивитися. Навіщо він прийшов у ваше життя? Ну, знаєте, от, як вам сказати, да, тут є варіант того, що дійсно для побудови гарних, гармонійних стосунків, однозначно. На дні колоди у нас він, який виходить лицарем кубків, людина у вас закохана, може бути водної стихії, дуже турботливий. Тобто ця людина не буде приховувати свої почуття, навпаки, він їх буде демонструвати вам, буде показувати оцю свою захопленість вами і турботливість. Да? І дивіться, по-перше, який досвід? Досвід тут все одно є, але він дуже гарний. Тобто, особливо, якщо у вас були якісь стосунки, які вас підбили, і ви сумніваєтесь в тому, що ви гарна, що ви достойна чогось кращого, що вам може трапитися гарний партнер, якщо ви розчаровані взагалі в стосунках, да, то він прийшов для того, щоб повернути це вам, для того, щоб показати, що да, ви класна, ви обалденна, уже така, яка ви є. І тут дійсно от може бути таке, що ви одружитеся. Дійсно, от він для вас, знаєте, як наставник. Він вам буде показувати ваші найкращі якості. Він вам буде показувати, тобто, що ви можете палати, що ви можете горіти. В будь-якому сенсі, дівчатки. Але й про те, що ви можете жити. Жити на повну.